почати занурення. Нещодавно під час досліджень океанського дна науковці зафіксували дуже дивні звуки невідомого походження. Дасить! Мишаний замок, мишаний замок! від Paramount Animation та Nickelodeon Movies. Наємний рецепт краусбургерів украли. Без нього суспільству загрожує хаос і братовбивство! А може ти перебільшуєш? Вітаю з кінцем світу. Бачу, ви вже готові. Рядуючи свій світ. Запах Краусбургерів іде звідти нам туди. О, добре, усі другорядні персонажі за мною. Вони прийдуть у наш. А? Це ми взагалі де. Може, спитаємо цього мудреця? Він аж п'ять голів має. Цукрова вата. З'їси все і зможеш цілий світ світобігти. І коли вже їх попустить? У 2015-му. Кравзбургери. Це мій рецепт. Мівчемний затрипанцю. Ти прав. Мій рецепт. Це у мене від хвилювання. В атаку! Єдиний спосіб зупинити суперзлодія. Завалимо гада. Це самим стати супергероями. Гляньте, я мене! Що це за облудна диявольська зброя? А! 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 Друже, не помирай. Я бачу якесь сяйво. А так, братику? Не бачу. Дякую. Шука <поп> Боб. Життя на суші. У 3D. Правосуддя подається охолодженим. <поп> Треба було тобі іншу суперздібність підібрати. Вони поглинуть наш світ.